Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Активісти громадського об'єднання «Сектор безпеки» виявили у Борисполі місце незаконного вирощування коноплі. На черговий номер об'єднання надійшов анонімний дзвінок, під час якого повідомили приблизне місце посіву насаджень.
Мы выехали на это место посмотреть. Хозяина не было, мы заглянули в теплицу, на самом деле увидели там коноплю и вызвали, э, вызвали следователей, с райоде... Ой, участкового с райотдела вызвали, вызвали полицию и вызвали нашего депутата Боженко Женю. Ну и телевидение вызвали, чтобы все это зафиксировать, чтобы не было это как в предыдущие разы. Вот так вот, что без свидетелей, без ничего это дело просто пускали на самотек и не находили крайнего.
Члени сектору безпеки обшукали подвір'я, в якому також виявили насіння, яке схоже на те, що використовують для росту коноплі, та суміш, подібну на марихуану. Під час огляду знахідок мешканець подвір'я саме повертався додому, тож активісти затримали підозрюваного. В автівці чоловіка також виявили згортки паперу з сухими та подрібненими рослинами. Дещо, за словами сектору безпеки, він скинув під час затримання. Сам підозрюваний коментувати ситуацію спершу відмовлявся, а згодом запевняв, що вирощував рослини для себе.
Для себе.
Для себе?
Я люблю курити траву і все. Хотів просто, щоб не купляв наркотики.
На місце події прибули патрульні поліцейські, а згодом і слідчо-оперативна група Бориспільського відділу поліції. Разом із правоохоронцями місце затримання чоловіка, його помешкання та подвір'я було ще раз оглянуто і зафіксовано всі знахідки. Після чого зразки виявлених матеріалів конфіскували і передали до Київського обласного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України. Допоки не будуть отримані результати експертизи, підозрюваний залишатиметься на волі згідно з визначеним законом порядком, оскільки лише спеціаліст може визначити, чи дійсно вилучені матеріали мають наркотичні властивості. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».